Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжуємо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги на обжитій вулиці пропонується відеогляд будинку нашого з ремонтом. Останнім часом дуже вам сподобалось, тому ми знімаємо і показуємо вам, як наші клієнти роблять для себе і для свого комфортного проживання. Заходимо на подвір'я, з лівої сторони парковка під два авто, прямо вхід до будинку, і з правої сторони обходимо будинок, і тут знаходиться хозблок. Невеличка передісторія є. Коли, хто і як купили цей будинок. Купила молода родина, у них двоє хлопчиків, вони самі з передмістя Києва, помешкали трішки в квартирі, як завжди, надоїло, і вирішили купити будинок у нас. Як виявилось потім, що в нас є дуже гарні спільні знайомі, і їм це ще більше дало наснаги, що можна нам довіряти. І на етапі купівлі ділянки вони нам інвестували майже там всю суму, і ми їм там за 3 місяці побудували будинок. Отак от, власне, виглядає тераса, будинок на 120 квадратних метрів. Подвір'я тут разом з будинком 4 сотки. Як бачите, посіяли траву, зробили такий мінімальний якийсь ландшафтний дизайн по своєму бюджету та по своєму смаку. Тому що це будинок, він для постійного проживання. Тобто люди тут це не як дача, це не як там будинок вихідного дня, а це я, власне, знаю, що люди за останні кошти там дуже-дуже старалися, щоб зробити собі будинок мрії, тому що люди, ну, так завелося, вже нас називають ці будинки будинки мрії, тому що вони не типові, не схожі на інші і так далі. До речі, цегла, як бачите, використовувалася на цьому будинку така чорна та така темно-коричнева. Ну, власне, заходимо до будинку, попадаємо в такий тамбур. І це наш типовий проект, такий широкий коридор. І зліва, справа наші всі приміщення. Починаємо зліва. Це котловня, серце будинку, як я завжди кажу. Ну, власне, зверніть увагу, що тут знаходиться. Котел, пралка, розширювач, фільтра, бойлер, ну і така хімія всяка. Це місце хазяючки, де можна все зберігати, там якусь віники, тряпки і так далі. Знайдеться що. Це щитова, як завжди, бачите, все вже працює, як повинно бути. До речі, ремонт вони тут також зробили Не дуже легко це давалося все, але дуже зробили, дуже щасливі, дуже, дуже раді, що все так вийшло. Тому що, ну, хто хоч раз в житті <laughs> був в ремонті, той розуміє, про що йде мова. Далі ми проходимо по широкому нашому коридору. З лівої сторони також у нас знаходиться санвузол. Санвузол, як бачите, в світлих зроблених тонах. Душова така відкритого типу, тропічний душ. Як бачите, ці кантики, вони чорного кольору, кнопка чорного кольору, але там змішувачі чорного, але самі ванна, унітаз, умивальник білого. Ну, власне, тут, до речі, забув сказати, що в котельні десь приблизно 3,5-4 квадратних метри, і санвузол тут займає десь приблизно 5,5 квадратних метрів. Повертаємося в наш широкий коридор, і по правій стороні в нас знаходиться такий як спальня для гостей та кабінет. Прошу звернути увагу на всякі деталі, всякі мілкі якісь моменти. Дуже, я вам скажу так, от Ліля душу сюди вложила в цей будинок, і воно, як можна подивитися, да, здається, що багато всього так от є в будинку, але воно все якось таке не наліплене, знаєте, якось так мінімально і всього вистачає. Відкритий гардероб, тобто можна тут, ну, відразу прийшли, роздягнулися і пішли собі, переодягнулися, пішли собі в будинок. Ну і це саме головне, що в нашому є будинку, це кухня-вітальня, вона без другого світла, тому що дві спальні на мансарді знаходяться. Тут приблизно десь 30 квадратних метрів, 28-30 квадратних метрів по правій стороні знаходиться кухня, а по лівій стороні така чил-зона. Ну, можете побачити підсвітка LED, стіл для гостей, для обіду. Як бачите, такі індустріальні фонарі. І, власне, тут вмонтована вже піч, мікроволнова піч. От, власне, так і виглядає. Цей будинок, люди тут уже мешкають більше 2 років. Цей будинок, як вони самі казали, дуже мало використовує електроенергії, але за рахунок того, що зараз вона буде дорожчати і буде трошки більше використання, тому такий будинок трошки дорожче буде отоплювати. Але ж до чого я це все клоню, що комунальні в цьому будинку займаються тільки електроенергією. Все, більше немає ніяких там ні води, ні центральної каналізації, ні центрального снабження, тобто такого немає, тобто ви платите тільки за електроенергію. Тому, до речі, сходи робив також наш козак. І тому, до чого я клоню, що все одно мешкати в будинку коштує по затратам так само, як в квартирі за комунальні послуги. Давайте підіймаємося на мансарду. Хочу показати вам ці дві спальні кімнати та санвузол. Санвузол давайте почнемо. Він звичайний, це умивальник і унітаз. Чому? Тому що в цьому будинку немає атікової стіни. Це наш стандартний будинок з дерев'яним перекриттям. До речі, ми вже останнім часом зробили в допах, коли люди на етапі, у нас зараз дуже купують багато на етапі котловану, ми їм пропонуємо монолітне перекриття, і багато хто погоджується, люди роблять або так, або так. Направо повертаємо, це наша кімната двох хлопців. Як бачите, балки залишили, зашліфували, покрили їх лаком. І, власне, для двох хлопців кімната супер. Трошки підростуть, звісно, будуть різні. І, власне, вид на дорогу, хто під'їхав, хто заїхав, чи приїхали батьки і так далі. Як бачите, є радіатор, теплої підлоги, до речі, на мансарді. Ну, рідко хто робить, завжди використовують радіатори. І друга спальня кімната – це спальня кімната батьків. До речі, і та, і ця кімната, вони приблизно десь по 18 квадратних метрів. Тут знаходиться ліжко, як бачите, біля ліжка тумби, на яких можна заряджати телефон, місце Лілії прикрасилась і пішла. І, власне, дуже великий плюс, що в цих кімнатах великі вікна. Як бачите, в тій кімнаті велике вікно і в цій. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую, друзі, і до нових зустрічей.